Друзі, ми продовжуємо далі. І традиційно для п'ятниці вона завжди у нас музична. І у нас у гостях учні студії вокалу в Тернополі на чолі з викладачем Олександром. Доброго ранку! Сьогодні поговоримо трішки про творчість дітей. А, діти, спочатку запитання для вас. Давайте спочатку познайомимося, представтеся кожен. Як тебе звуть?
Мене звати Віка.
А тебе?
Мене звуть Настя.
Угу.
Мене звати Оля. Мене звати Діана.
Мене звати Діана.
Дуже приємно. А тепер розкажіть, яким чином ви захотіли займатися музикою? Це батьки вас направили, чи ви самі виявили ініціативу? Угу. Перше.
<clears throat> Я сама захотіла е, під, ходити на вокал.
Угу. А хто, кого направила мама з татом? Немає таких, всі захотіли перші, так? Угу. А тепер давайте трішки запитання до викладачів. Олександра, коли батьки віддають дітей на вокал, ви берете всіх, чи ось, наприклад, дитина не має слуху там чи голосу, ви кажете, що немає сенсу, наприклад, ходити на вокал?
Е, Моє чітке переконання, що дітей неталановитих їх немає.
Угу.
Тобто, якщо дитина здорова, вона, їй можна всього навчити. Тобто я стикнувся з тим дійсно, що багато батьків думають, а чи моя дитина зможе, чи не зможе. Я переконаний в тому, що навчитися музики – це те саме, що вивчити англійську мову, чи вивчити будь-яку іншу, е, будь-яку іншу діяльність, яка тільки є.
Угу. Угу.
Тому е, всіх приводьте на музику, ми чекаємо всіх.
Угу. А от скажіть, будь ласка, як батькам, можливо, їм для рекомендації зараз будуть корисними, виявити, що у дитини є слух, є талант, є голос, як це можна зробити?
Дуже просто. Переважно діти ходять по квартирі і собі щось співають, або постійно слухають музику.
Угу.
Звичайно, це свідчить про те, що вони зацікавлені музикою. Тому, звичайно, будь ласка, приводьте, розвивайте. В сучасному світі зараз все більше і більше стає е, необхідність розвивати саме творчі здібності.
Угу.
Ну, музика, звичайно, розвиває творчі здібності дуже, дуже, дуже сильно.
Дівчата, розкажіть, чим ви ще займаєтеся, окрім музики? Які у вас є хобі? Угу.
<clears throat> Я ще, <clears throat> я ще ходжу на англійську, на співи і на, е, і на танці, і ще одні танці.
А встигаєш гуляти з подружками? Не встигаєш? Ні.
Я дружина.
<laughs> Бідося. А хто ще якісь має е, хобі? Чим ви ще займаєтеся, дівчата? Любите вчитися? Які оцінки маєте в школі?
У мене, у мене, в принципі, одинадцять, десять, дев'ять.
Ага, кажи. Угу, гарно вчишся. Добре, встигаєте вчитися, окрім того, що ходите ще на музику, так?
Угу.
Угу. А які, чи є обов'язково для дитини ходити до музичної школи, чи, можливо, якщо є талант, то можна просто вдома собі співати і все?
Ну, мені дуже подобається така приказка, що таланту хватить і зовсім трошки, а роботи цілий океан. Тому е, це те саме, що, наприклад, вчити іноземні мови.
Угу.
Можна вивчити іноземну мову вдома? Звичайно, що можна, але її для того треба вчити. Так само можна будь-що вивчити зараз за допомогою YouTube, будь-яку діяльність дуже добре вивчити можна, але е, суть в тому, що її треба вчити. Звичайно, що краще, коли ми разом, як така велика дружня творча сім'я, займаємось і працюємо.
А з якого віку варто віддавати дитину в музичну школу?
Чим раніше. Моє переконання, що е, вчитись ніколи не рано.
Угу.
Тобто ніколи не рано вчитись. Чим швидше дитина починає освоювати будь-яку діяльність, тим більше висот вона зможе в житті досягнути.
Угу. Дівчата, а яку музику ви слухаєте і яку виконуєте?
Я забула, як вона називається.
<laughs> Ну, я маю на увазі, це е, які саме? Це дівчата співають е, десь. Е, наприклад, ви бачили дитяче Євробачення? Не бачили, напевно. Ні? А хотіли би взяти участь колись у Євробаченні?
Так.
<laughs> Всі ви хотіли. А розкажіть ще, у яких конкурсах, можливо, змаганнях співочих ви брали участь?
Я не брала ніяку.
Угу.
Можна я? У нас е- Діанка брала участь в конкурсі, який проходив в місті Києві.
Так.
Вона співала в Національному палаці Україна.
Угу.
Ми їздили разом. Це було дуже класно. Правда, Діанка?
Так. А скільки потрібно е, тренуватися, щоб навчитися м, грамотно і правильно е, виконувати всі ноти? Скільки, ти знаєш?
Треба рік.
Рік.
Більше рік.
Достатньо року. Угу.
Так, більше, ніж року.
<laughs> А як викладач скаже?
Я думаю, що немає меж досконалості, і чим більше дитина займається, тим, звичайно, вона зможе постійно покращувати свої результати.
Угу. А, я знаю, що ви маєте кліп свій, так? Розкажіть трішки про зйомки, як вони проходили, звідки взялася така ініціатива, бажання? Або дівчата, або викладач.
Ну, ми знімали вже... Будь ласка, будь ласка, Оля.
Е, ну просто ми дуже багато пісень, ми по Тернополю виступали. Е, <clears throat> е, ми співали, е, виступали і в Березілі, і в парку Тараса Шевченка, і, е,
А де ви саме виступали? Угу. Угу. Це на якихось фестивалях, так, наших е, різноманітних заходах у Тернополі, так, які відбувалися.
так.
Угу. І як е, ви захотіли зняти кліп?
Е, і там у нас було е, дуже досконала пісня, і, е, скажімо так, і ми вирішили зняти кліп.
Угу. А як це відбувалося? Скільки там учасників, скільки акторів і співаків?
Ем,
Що це за пісня, як вона називається?
Е, по-моєму, що е, Україна — це ти.
Угу. Так, і скільки там було співаків?
Ну, десь приблизно шість-сім.
Угу. І е, як довго тривали зйомки?
Е, недовго, десь менше години часу.
Ого, ви так швидко встигли зняти кліп. Класно. Присідай. Е, розкажіть ще, м, е, дівчата, к- ким мрієте стати у майбутньому, окрім того, що хочете взяти участь у дитячому Євробаченні, а можливо потім і в дорослому. Так?
Я хочу стати зіркою.
Ага, класно, які амбіції. А яким чином, як ти хочеш е, досягти такого результату? Що для того треба, аби стати зіркою?
Я хочу дуже багато ходити на I Love Music, бо там дуже багато що можна навчитися. І так я можу досягнути до зірки навіть.
До зірки, <laughs> класно. А ти?
Я хочу стати е, співачкою.
Угу. А що співачка, якими якостями повинна бути наділена співачка? Що вона повинна вміти?
Е, співати і мати гарний голос.
Угу. А поводитися на сцені вона повинна вміти?
Вона м, має бути впевнена в собі.
Угу. Добре. А ви, дівчата, ким хочете стати? Всі, напевно, співачками.
Може, я ветеран.
<laughs> А співачками де? В Тернополі чи хочете поїхати десь там е, в Київ, наприклад, або, можливо, навіть за кордон?
Е, ну, напевно, що е, виступати хочу і за кордоном, і в Україні.
Так, кажи. Угу.
Десь так.
А як твой, твоя мама ставиться до того, що ти співаєш? Вона схвалює це чи каже, досить уже співати вдома?
Е, ні, ну вона схвалює, е, дозволяє мені співати.
А сусіди дозволяють співати?
Ну, я голосно не співаю.
А, класно, класно. Гарно, гарних сусідів, значить, маєш. А ви, дівчата, де ще плануєте е, далі в майбутньому виступати? Так, кажи, не бійся. Тому що у нас вже сказали, що співачки повинні бути впевненими в собі, тому давай. Це твоя перша, наприклад, напевно, е, така е, зірковий момент, так? Розказуй.
Я хочу
Співачкою стати, так, а де саме? Де ти хочеш виступати?
в Києві.
В Києві, класно. Добре. А ще цікаво дізнатися, пане Олександре, скільки коштують зараз курси вокалу? І чи це буде дуже бити по гаманцю батьків, чи все-таки не так то вже й дорого?
Абсолютно ні, недорого. В нас є дуже різні програми. Наприклад, дівчатка займаються в хорі, в нашому хорі, і це вартість двісті гривень на місяць.
Угу. А ще от цікаво дізнатися, якщо викладач тренує вдома, тобто індивідуальне заняття, це краще, ніж, наприклад, з колективом займатися?
Участь в хорі. Е, На мою думку, Найкращий підхід – це коли є змішані заняття, коли є і індивідуальний підхід, і індивідуальна робота, і, звичайно, робота в групі. Бо робота в групі дітей дуже е, збагачує, мотивує, і їм радісно і приємно проводити заняття.
Угу. Сьогодні Всесвітній день е, тваринок домашніх. Дівчатко, розкажіть, в кого вдома є домашні тваринки, як їх звати? Розкажіть трішки про них. Так.
У мене є собака, його звати Джекі.
Так, і е, вона слухняна чи треба трішки наказувати іноді?
Треба іноді наказувати.
Угу. А що їсть вона? Чим її годуєш?
Є спеціальний корм в магазині.
Угу. А співаєш разом з нею вдома? <laughs> Ні. Добре, а у вас?
У мене теж є собака, її звати Муха, якесь е, странне ім'я теж.
А хто придумав?
Мій тато.
А, муха, тому що, я знаю, був фільм давно.
Вона лізе туди, м, куди не треба.
А, тому і муха, напевно, <laughs> так.
Так.
Добре. Угу. А часто її вигулюєш?
Ну, мої батьки її вигулюють.
Угу. А ти з нею граєшся, напевно. Хтось вигулює, займається нею, а ти тільки граєшся.
Так. Так.
Ну, так, традиційно. Дівчата, а у вас хто є?
Е, у мене є е, кіт і два хом'яки.
Ого! І як вони вживаються разом?
Е, нічого, е, е, деколи, ну, раз е, хом'як, е, кіт поставив лапу на клітку, а хом'яки вкусили за лапу.
Ага. Ну, так бувають трішки такі різноманітні е, ситуації, так? Е, а у вас, дівчата?
У мене є собачка
Угу. Як її звуть?
Біма.
Угу. З нею співаєш? <laughs> Ні, не співаєш. Е, як часто з нею гуляєш?
Ну,
Е, дівчата, ви знаєте, що в Тернополі дуже багато безпритульних собак, так? Е, як би ви думали вирішити цю ситуацію? Як змінити ситуацію, щоб їх стало менше? Розкажи.
Просто придумати якийсь такий притулок, щоб всіх виловлювати, але щоб їм там не було е, якби погано, а щоб там е, нормально для них було.
Погано. Угу. Угу. Так, і ти?
Е, в мене є киця, її звати Мурка, і в мене є два хомячки, це хлопчики.
Угу.
Вона любить спати на клітці одного хом'яка, коли він спить.
Ага.
Е, <laughs> вона їсть такий корм спеціальний, е, такі квадратики. <laughs> Е, а ще вона їсть такий мокрий кур-, корм е, з тунцем, з куркою.
Угу. Угу.
Е, і деколи ми їй можемо давати печінку. <laughs>
Класно, класно. Дівчата, ви зараз всі такі дуже гарні у вишиванках. Ось розкажіть, чи повинна співачка бути гарною? Як треба за нею догля... Як треба е, доглядати за собою зовнішність?
Розкажіть, я, як ви? О, ти ж, ти навіть нафарбована. Хто тебе фарбував? Ти сама фарбувалася чи?
Мене фарбувала мама.
Угу. Е, і як виглядати повинна співачка в екранах, на екранах?
Гарно.
Гарно. Ти зараз гарно виглядаєш, подивися на себе.
Так.
Гарно, гарно. Отож, я знаю, друзі, що ви на завершення запланували нам е, про- продемонструвати пісню. Як вона називається? Розкажіть трішки про це. Що за пісня? Так.
Це, ця пісня називається «Україна – це я».
Угу. Тобто ми так традиційно е, і патріотично завершимо цей ранок. Що ти хочеш сказати?
Е, ця пісня називається «Україна це я». Ми її співали в, е, е, в тому Березілі.
Ага.
Ми були в вишиванках і е, танцювали. У нас спеціальний рух для цієї пісні.
Ага, є рухи. Добре, то ви будете і танцювати нам.
Так, все.
Угу. А чи, чи хлопали вам? Чи були е, позитивні відгуки від глядачів? <laughs> Та скро- скромність – це також наша фішка. Отож, давайте. Включаємо музику і, напевно, будемо на такій позитивній ноті завершувати наш ранок. Підіймайтеся, дівчата. Якщо ви хотіли танцювати, то будемо танцювати. Традиційно у нас п'ятниця завершується саме таким чином, саме під музику, тому що е, п'ятниця – це такий собі вже завершальний етап робочого тижня. Отож, саме е, в п'ятницю ми запрошуємо різноманітних гостей, які вміють співати. Вони можуть бути навіть аматорами, можуть просто е, за, заради того, аби розважитися співати, тобто не бути професіоналами. Отож, е, продемонструємо пісню.
Класно, дякуємо, дівчата. Присідайте. Дякуємо вам, друзі, за те, що впродовж цих двох годин ви були разом з нами. Я бажаю вам гарного настрою, гарних вихідних. Нехай усе вдається якнайкраще. З вами була Мирослава Муквич. І у нас е, тільки найкращі рубрики, тільки найкращий контент і тільки неперевершені гості. Дякуємо, до зустрічі, па-па.
Па-па! Па-па!